Доброго дня, шановні українські аграрії. Здається, з лівої сторони те щось таке на чорнозем схоже, і з правої сторони на чорнозем. Це про те, що кажуть, що соняшник ти, е, диференціювати не потрібно. Дивіться, тут щось похоже на чорнозем таке, да? А тепер дивимося, колеги. А тепер дивимося, як воно все переходить в пісок. І що ви хочете сказати, що знавці там агрономії, які кажуть, що диференціювати соняшник не потрібно на ґрунтах, да? На полях все однаково, то густота на піску і густота на чорноземі, що повинна бути однакова? Оце мені підскажіть, будь ласка, бо я щось трошки недопонімаю. Гляньте, яка ку- курява летить з-під колес. Оце такі ґрунти тут. Кажуть, не треба диференціювати соняшник, бо це до одного місця. Хтось зробив, знаєте, отримав якийсь негативний досвід, сказав, що це все фігня. Ага, фігня ті, хто роблять такі попередні висновки. Тримайтеся, колеги, успіхів вам. Бачите, вони що твориться. Пісок піском, піщуган.
Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, МАП. МАП, для того, щоб це один із головних компонентів дванадцять шістдесят один. Це головний компонент, напевно, можна сказати, ер ка де. Що хочеться сказати? МАП перевірили, дванадцять шістдесят один у нього є. Він якісний, в принципі, ми його купили хороший, європейський. І робимо для себе. Так само робимо для вас. Зрозумійте одне. Головне, де можна зекономити, це сировина і, е, напевне, сировина і вода. Да? Тобто побільше води, поменше сировини <laughs> і буде все окей. Тобто ми такого не робимо, ми робимо по стандарту, як для себе, п'ять двадцять п'ять. Чому п'ять двадцять п'ять? Тому що там, ну, якби саме збалансована ціна і якість. Бо що вісім двадцять чотири нуль взагалі немає калію. А неправильно, напевне, сіяти без калію. Так що запрошую до співпраці інтер агролаб крапка інфо, наш інтернет-магазин. Запрошую, успіхів вам!